Відваги, віри, сили і любові на вашій непростій дорозі, щоб ворог не дійшов до рідного порогу, щоб ви здобули мир та перемогу.
Захищати у боях навчилася. Все те, заради чого народилася. Надію в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже вій- віку довго вам у дарунок.
Дякую З С У, що можу вільно займатися своїм хобі.
Дякую З С У, що можу спокійно займатися футболом.
Дякуємо З С У за можливість танцювати.
Дякую З С У за те, що можу спокійно гратися з домашнім улюбленцем.
Дякую Збройним силам України за те, що я можу спокійно читати.
Дякуємо З С У за те, що я можу грати спокійно зі своєю сестрою.
Дякую З С У, що я можу бути своїм братом.
Дякую З С У за те, що я можу спокійно малювати.
Дякую З С У, що можу спокійно помалювати.
Дякую З С У, що я можу займатися моєю улюбленою справою.
Дякую З С У, що я можу спокійно збирати кубіка Рубіка.
Дякую З С У, що я можу спокійно грати на гітарі.
Дякую Збройним силам України за те, що я можу займатися спортом.
Дякую З С У, що можу грати в футбол.
Дякую кожному українському воїну за можливість проводити час з рідними.
Дякую З С У за те, що можу спокійно танцювати.
Дякую З С У, що я можу спокійно малювати.
Я дякую З С У за те, що я можу грати на улюбленому інструменті.
Дякуємо З С У за те, що ми можемо спокійно спати і читати свої улюблені книжки.
Дякую З С У, що можу спокійно займатися карате.
Дякую З С У, що можу спокійно грати на фортепіано. Дякую Збройним силам України за те, що я маю можливість грати з домашнім улюбленцем. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Дякую вам, воїни світла. Хай Бог вас береже, будьте здорові. Слава Україні!
Дорогі наші герої, вітаю вас із Днем захисника України. Вертайтеся до свого рідного місця та до нас з перемогою та миром. Живіть у своєму місті та у своїй країні здоровими, щасливими та у теплі. Слава Україні!
Дякуємо за незалежність України.